Українка, конвалія. Росла моя конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, бо її рука чоловіча віку скоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її панночка до балу. Ой на балі веселе музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, в конвалі головка пов'яла, схилилась, промовила конваля: "Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Панна байдужою рукою тую конвалію кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Може, може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.